Майже чотири з половиною мільйона гривень на автомобільний тягач з причіпом зібрали тисячу триста працівників Центру екстреної медичної допомоги Черкащини. Щоб допомогти Збройним силам України, вони відмовилися від премій. Рішення ухвалили одностайно всім колективом. Відтепер вантажівка для перевезення великогабаритних вантажів допомагатиме захисникам українського неба.
п'ятсот сорок коней, шість на чотири, чотири ведучих моста, що буде дозволяти, ну, зимою їздити без проблем. Довга база, тягнуть вона може, ну, відповідно, до вісімдесяти п'яти тонн.
Анатолій – досвідчений водій. До війни далекобійником об'їздив всю Європу, але вантажівку такого класу іще не бачив. Автівка маневрена, може розігнатися до дев'яноста кілометрів на годину. Він переконаний, що ця техніка додасть мобільності нашим воїнам.
Ті зразки озброєння, які, наприклад, ми робили за десять годин рейс, ця буде машина робити за чотири години. Буде виконуватися завдання швидше і буде допомагати нашим підрозділам виконувати бойові завдання відмінно. Вона буде возити озброєння, військову техніку.
Такий подарунок бійцям працівники екстреної медичної допомоги Черкащини готували саме до Дня Незалежності.
Я хотів би побажати, щоб ця машина як можна довше служила і допомагала нашим З С У проганяти е, кідряний фені з нашої території кацапів. Я вас вітаю з наступаючим святом, і хай вона служить.
Дякую вам.
Кожна людина перерахувала, ні одної людини не було, хто не погодився. Всі написали заяви за власним бажанням, всі до одного, що не може не радувати, я цим реально пишаюсь. Визначили підрозділ, який захищає наше небо. Хлопці самі вибрали те, що їм потрібно, вони знайшли цю техніку, а ми допомогли, допомогли з оплатою.
Майже у кожного воюють або рідні, або друзі, тому із відмовою від преміальних не зволікали. Весь колектив написав заяву протягом дня. Фельдшерка Юрія Мархоська каже, що на такий перерахунок погодилися відразу.
Стараємося кожен місяць з чоловіком перечисляти якусь суму грошей на З С У, так як їм це дійсно зараз необхідно. Я вважаю, що для нас ця премія не дуже важлива, так як для них. Нам поки що тут спокійно, хватає зарплати, а для хлопців це буде велика допомога від всіх нас.
Тягач уже на фронті, а військові закликають брати приклад з медиків.
Якби допомогли всі, то війна вже закінчилася.